Це відео з камери спостереження біля залізничного переїзду у Дубні. В той момент, коли фура зупинилася на коліях, тут проїжджали поліцейські, які патрулювали місто.
Підійшовши до самого шлагбаума е, і пробуючи підняти його або повернути е, вліво, було помічено, що наближається потяг з міста Дубна, який рухався в напрямку міста Львів, можливо так сказати. Е, Рухався значною швидкістю, потяг швидкісний був пасажирський. Було декілька секунд на, на роздуми, відразу було гукнув колезі, що втікай, і залишивши, не розблокувавши водія, залишивши місце події, відбігши, ну, одну секунду відбулося зіткнення.
Поліцейські викликали швидку, водій вантажівки не травмувався, а от машиніст зазнав травм, його затиснуло в кабіні.
Відстань була від е, місця Д Т П до, до зупинки локомотиву е, орієнтовно десь метрів п'ятсот. Водія локомотиву, значить, було е, значить, деблоковано за допомогою генераторного обладнання, поклали його на ноші медичні та на відстань е, орієнтовно двісті п'ятдесят метрів по железнодорожних коліях під мостом е, транспортували його до карети швидкої медичної допомоги.
Доктор, який зайшов зразу разом із надзвичайниками, зайшов в кабіну, з'ясувався, що машиніст має черепно-мозгову травму, але більше було пошкодження, видно, його носило по, по кабіні, пошкодження шийно-грудного відділу хребта. Лікар надав допомогу, зразу знеболення провів і наложив комірець шийний для того, щоб дійсно забезпечити нерухомість.
Травмованому машиністу двадцять сім років, він з Київщини, його госпіталізували до Дубенської лікарні. Жодних прогнозів лікарі наразі не дають.
Було виявлено перелом тіла С чотири шийного відділу з зміщенням і з компресією спинного мозку. Стан хворого важкий, хворого розвинулося явище тетраплегії, тобто різке обмеження рухів в верхніх і нижніх кінцівках. Зараз стоїть питання про перевід його в спеціалізоване нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні, де спеціалісти більше всього приймуть рішення про його оперативне втручання.
Водій вантажівки – тридцятисемирічний житель Гощі.
Спілкуючись з ним, водій був в адекватному стані, ознак наркотичного або алкогольного сп'яніння він не мав, тілесних ушкоджень видимих не мав. Дав, вказав, що стан дороги не, йому не дав можливості відразу зупинитися, тому і виїхав на переїзд. Слизько в нічний час не було, було мокро.
Фура була завантажена м'ясними та молочними продуктами. Внаслідок зіткнення частини причепа пошкодили будинок біля колії.
То десь перша, перша ніч була, я тільки не збирався лягати спати. Тільки вже роздягався і тут почув цей удар. От. Ну, він такий глухий, але сильний. Я подумав, що в мене півхати розвалилося. Ну, саме оця кімната. От.
Ну, включив світло, подивився, а там е- оці важкі двері, вони вдарили по стіні зверху.
За словами пана Валерія, представники перевізника пообіцяли йому відремонтувати дім. Сьогодні вони вже тут працювали. Водія вантажівки поліцейські відпустили додому. За скоєне йому загрожує обмеження волі на три роки.
Водій пояснив те, що він щось пригальмував. Швидше за все, він... Та не швидше за все, він порушив правила дорожнього руху. Залізничний переїзд регульований. По, на, дорожню, на автодорозі є відповідні знаки. В справному стані був і світлофор. Ось, були вімкнені, є відеозапис, відповідно, з камери переїзду, і видно, що був вімкнений заборонений сигнал. Що ще потрібно?
Контактів водія вантажівки правоохоронці нам не надали. Суспільне готове озвучити його позицію, якщо він звернеться до редакції. Як розповів начальник станції Дубно Василь Мельничук, пошкоджений локомотив замінили іншим і потяг продовжив шлях до Івано-Франківська. Затримка його руху становила три з половиною години. Також затрималися чотирнадцять пасажирських та два вантажні потяги. За словами Василя Мельничука, не суттєво, на кілька хвилин. За інформацією речника Львівської залізниці Андрія Везденка, це перше у цьому році Д Т П на переїзді на Рівненщині. В минулому році в області таких не було. Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.